Від жарту до бізнесу дружина захисника створила акваферму на Кіровоградщині. Вирощує креветок РозенБерга та австралійського блакитного рака. Справу започаткувала, коли чоловік добровольцем пішов на фронт. Так, дні очікування, каже Тетяна Карпенко, швидше минають. Про особливості бізнесу підприємиця розповіла нашій колезі Лілії Кочерзі.
Це австралійський блакитний рак. Він досягає розмірів до пів кілограма.
До повномасштабного вторгнення Тетяна Карпенко з Жовтих Вод була вчителькою. Її чоловік – підприємцем. Нині Сергій боронить країну.
Він потрапив на фронт з перших днів, з 12 березня. Знаходився в гарячих точках, отримав 2 поранення, але продовжує службу. Сподіваємося, що буде перемога, він повернеться додому, допоможе нам у наших всіх справах.
В один із приїздів захисника пара жартома задумала бізнес.
Ми просто з чоловіком дуже любимо креветки. Коли він приїжджає додому, ми завжди купляємо кілограм креветок. І один раз він сидить і каже, знаєш, мені простіше відкрити ферму, чим кожен раз тобі купувати креветки. Потім поїхав туди, на фронт, телефонує, каже, слухай, так а чому б нам не відкрити ферму?
На Кіровоградщині в екологічно чистій місцевості придбали занедбану хатину для акваферми. Щоб вирощувати креветки та раків, пройшли навчання.
По актуальності це актуально, тому що зараз ресторанний бізнес розвивається, це раз. І друге, це зараз дуже популярний здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, спортсмени, також люди, які на дієті, вони знають, що раки і креветки – це основне джерело білка.
Мешканці ферми дуже войовничі, розповідає Тетяна. Борються за простір у басейнах та домівки. Харчуються двічі на день, люблять чистоту. Дубове листя у воді слугує за антисептик. Найперша задача нині – виростити малька.
Зараз у них період розмноження, тому вони ховаються поглибше. Ось така креветочка. Вона досягає взагалі розміру 110 грам.
Втім, найбільша складність, ділиться підприємиця – відключення світла.
Але ми знайшли альтернативні способи вирішення цієї проблеми – це генератори, інвертори, і зараз починаємо працювати з сонячними батареями. Тому що, по-перше, потрібна певна температура, висока температура в приміщенні, температура води і, звичайно, рація, повітря, кисень, тобто це все прив'язано до електрики.
Відкрити бізнес допомогла й підтримка держави. Як дружина військового Тетяна отримала 500 тисяч гривень в рамках програми «Власна справа». Купила 6 басейнів та комплектуючі. Взяла на роботу двох працівників.
Ну, я думаю, що це буде багато басейнів. Це будуть і зовнішні, і внутрішні. Це будуть не тільки креветки і раки. І я думаю, що в нас будуть якісь партнерські відносини, і будемо працювати з партнерами. Будемо допомагати у супроводі, будемо допомагати з отриманням гранту, консультації.
На фронті Сергій підтримує і родинну справу. Дистанційно контролює процеси, вивчає особливості бізнесу, консультує.
Я хочу передати привіт своєму татові, який зараз на війні. Тому що я хочу йому сказати, щоб він побистріше повертався додому, тому що я хочу з ним гратися і розмовляти. Я твоя доня, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь. Тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
Нині на аквафермі 30 басейнів. Креветки підприємиця планує продавати свіжими, як кращу альтернативу замороженій продукції. А у водоймі біля будинку розводити рибу. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.